Що таке адвент календар?
Добрий день!
Вітаємо із Сумської обласної бібліотеки для дітей.
Сьогодні перший день зими.
А у грудні що не день, то свято.
До приходу Святого Миколая залишилось всього п'ять днів.
До Різдва двадцять чотири.
А до Нового року тридцять.
Отже, саме час запастися ідеями, які створять святковий настрій.
А допоможе нам у цьому наш інформаційний адвент-календар.
На відміну від європейців та американців, у нас немає традиції напередодні свята упродовж кількох тижнів щодня тішити рідних маленькими дрібничками,
Ми українці, які мають свої звичаї та традиції.
які можемо дуже вдало поєднувати з європейськими. Максимка, перед тобою наш інформаційний адвент-календар.
У вигляді казкового зимового міста.
Звідки пішла така цікава традиція?
Цікаво. Зараз я вам розкажу. Слово «адвент» перекладається як прихід, час очікування Різдва. Історія свідчить, що виник календар не так вже й давно, наприкінці дев'ятнадцятого століття у Німеччині. І без дитини чомочки тут не обійшлось. Фрау Ленд просто замучив син Герхард, який щодня запитував матусю, коли вже настане Різдво. Вона не витримала і зробила для сина з картону з віконцями календар за кількістю днів перед Різдвом. Герхард міг відкрити лише одне віконце, за яким ховалося маленьке печиво. Так він бачив, скільки потрібно з'їсти печиво до свята, стільки залишилося днів. До речі, коли син виріс, мамин винахід почав приносити прибуток. Він став випускати перші у світі адвент-календарі у вигляді коробки з віконцями, за якими ховалося вже не печиво, а цукерки. Таким чином, адвент-календар – це спеціальний календар, який використовується для відліку днів від першого грудня до святвечора.
Адвент-календарі бувають різних форматів: у вигляді паперових пакунків, коробок із наповненням. Інколи навіть влаштовують квести з пошуку предметів замість готового подарунку. Але перевага саморобного адвент-календаря полягає в тому, що він не має прив'язки до кількості днів та дати. Організувати його ви можете до будь-якої урочистої події і включити в нього не місяць, а останній тиждень підготовки. Створювати календар і розробляти дизайн можна всією родиною. Наприклад, його можна виготовити у вигляді гірлянди з ємкостями або розмістити кишеньки на картонній основі будь-якої форми. Осередки виконуються у вигляді коробочок, різдвяних шкарпеток, кишеньок, подарункових мішків та інше. Все залежить від вашої фантазії. Як наповнення використовуються картки із завданнями або симпатичні чи смачні сувеніри. Допускається їх чергування або об'єднання. Наприклад, ви можете написати листа Святому Миколаю, вивчити новорічну пісню чи вірш, купити подарунки, прикраси, декорувати свою кімнату, скласти новорічне меню, переглянути новорічні фільми та мультфільми, прочитати новорічні різдвяні історії та багато інших цікавих завдань.
Ми, юні читайлики, пропонуємо вам приймати активну участь у нашому інформаційному адвент-календарі.
Щодня з першого по тридцять перше грудня буде виходити одне відео.
Будемо говорити про все на світі. Зробимо очікування зимових свят приємними.
І незабутнім.
Що, а що буде в будинку під номером два?
А про це ми дізнаємось завтра.
Так?